З інтернету, а також від священиків чула, що віра полягає в довірі до Бога, у покладанні на нього. Мене цікавить, що в принципі означає повірити в когось. Тобто, що конкретно треба повірити? Що Бог тобі допоможе, що Він тебе визволить, щоб міг сказати, що ти віриш у Бога. Ну і тут дивіться, от скільки є людей на світі, чи скільки було людей на світі за всю історію людства, стільки буде історій вір. Але точно віра не полягає в тому, що от я вірю, бо Бог мені щось дає. Це язичницька віра. Це не віра в одного єдиного живого Бога. Це не справжня віра, яка працює за принципом «дай задай». От я помолився, а ти мені дав. Ні, це не так працює. Це довгий, скрупульозний процес. Так, в чомусь потрібно довіритися, як ви написали. Так, в чомусь є моя вигода, бо я отримую спасіння, звісно ж. Але цей процес є досить тривалим і для кожної людини протягом різних етапів життя для мене будуть важливими якісь речі. Наприклад, якщо ми дивимося на батька нашої віри, на Авраама, то він повірив Богові, що він стане батьком. Хоча він вже був похилий віком. Він повірив, що потрібно ризикнути вийти з дому свого батька, а його батько жив тоді в Вавилонській імперії, яка була цивілізацією, там виготовляли цеглу, будували міста, будували вежі. А йому потрібно було податися просто в пустелю, в незнане абсолютно, невідомо куди. Бог йому пообіцяв, що я з тебе виведу великий народ. Авраам саме нас вчить того, що потрібно довіритися Богові і не потрібно боятися віддати щось Богові. Авраам не боявся віддати свого сина Богові, вирішив його пожертвувати, хоча Бог від нього цього не хотів, Бог хотів лише перевірити, чи насправді він це зробить. Тому кожен буде відповідати, яким чином я почну вірити, яким чином я почну це робити. Давайте, наприклад, якщо ми в спорті хочемо щось робити, то знову ж тут питання поступовості. Хочете щось робити, не знаю, наприклад, там, не знаю, танцювати, робити якісь фігури, витягнути штангу на стільки-то кілограмів. Одразу ви штангу з максимальною вагою ніколи не піднесете. Це неможливо. Але гантельку помаленьку, по кілька підходів вийде. Я зможу, сьогодні зміг, там, завтра, наприклад, або через день буду робити тренування, буду збільшувати якісь навантаження. Пробуйте, шукайте якісь сфери, в яких ви будете поширювати свою віру. Можливо, це буде молитва, без неї ніяк абсолютно ця історія не вийде. Потрібно молитися.
Можете трошки молитися, моліться трошки. Можете трошки більше, моліться трошки більше. Далі, читайте Святе Писання, вивчайте вчення церкви, дивіться відео, християнські блоги, проповіді. Потрошки якісь речі почнуть розвиднятися. Далі подивитися, яким чином Бог хоче, щоб ви проявили свою віру в своєму житті. І не потрібно думати тут про те, що там ви щось зміните, коли, не знаю, там полете на Марс або на місяць, або там ще кудись не знати куди. Ні, скоріше всього, Бог від вас буде очікувати зміни якогось життя максимально простого. Це може бути ваше подружнє життя, це може бути ваше життя, наприклад, як студента, як працівника. Бог буде показувати, що робити. Це все відбувається дуже сильно потрошки і поетапно. Звісно, потрібно читати християнську літературу. Ну, хоча б, наприклад, говоримо саме, ви питаєтеся про віру, є книжка Тадеуша Дайчера, так і називається «Роздуми про віру». Так от, починайте читати її. Багато яких речей вам стане на свої місця, з'ясується. Наприклад, її, я не кажу, що тільки її, можете якісь інші читати, але ну, от саме це мені зараз спадає на думку.